Марко вовчок, горпина. Старий Якименко оженив сина, та таку-то вже невісточку собі взяв, що й не сказати. Білолиця гарна й весела, а прудка, як зайчик. І в хаті, і на дворі в'ється, порядкує, господарює й співає, і сміється. Аж геть чутно її голосок дзвенячий. Аби на світ благословилось. Уже вона й прокинулась, як рання пташка, і клопочиться, й бігає, і свекру догодить услужить, і чоловіка пожалує, і діло не стоїть, зроблено все. Живуть щасливо, любенько. Старина їх глядячи, тільки Бога милосердного дякує. Одно й журило їх, що діток Господь не дає. Вона, було, як де попаде чужу дитинку, то вже й цілує, й милує, а сама зітхне тяжко. Аж ось послав їм Господь, уродилась дівчинка. Так то вже кохає та пестить горпи на свою первичку і з рук не спускає. Аби прокинулось, аби поворухнулось. Уже вона й коло колиски, і хрестить, і цілує, і колише, й співає над нею. На панщину поженуть. Дитинку за собою несе та вже й моститься там з нею, сама робить, а око біжить до дитинки. Ото було, молодиці й жартують. А що? кажуть, ваша дочка горпино. Вона й почне. Та вже всміхається, сестриці голубоньки і рученята до мене простягає, вже знає мене, ні до кого не йде, тільки до мене. Свекор бубликом манив, не хоче, і в долонечки вже плеще. Вийду я з хати та за дверей дивлюсь, а воно й водить оченятами, шукає мене. Розумна, розумна зросла. кажуть. Готуй лишень посах та рушники. Хутко й свататимуть. А дівчинка справді, як та квіточка, розпукується. Таке славне дитяточко. Веселий, здорове, пречудо. Тим врем'ям помер наш пан. Почав молодий господарювати, і старий був недобрий. А сей такий лихий, що нехай Господь боронить. Так людей жене, гірш, як тих волів. Оте три дні панські отбудем, а четвертий заподушне, п'ятниця й субота якісь толочні повидумували. А яка толока? Не то страви, та й хліба не дають. День при дні, день при дні робимо. Перше все сподівались, молодий пан буде добрий, та й дождали собі доброго. Він був не дуже багатий, а жити пишно, у розкоші великій хотів, по панськи. Що йому до того, що люди було на ниві падають? Він собі то коней заведе таких, що аж змії, то коляску купить новеньку, то в місто поїде. «Там стратиться, а нам іще було, кажуть, сусідні панки. Вони заходять часто з чужими людьми в розмову, а своє то б'ють так, як і великі пани, аби рука досягла. То й кажуть, було десь у вас теперенький пан добрий дуже, так говорить, що аж лихо, що мужиків треба й наукам учити, й жалувати, і не від що, десь його мудро дуже навчено. А все справді перше говорив, що й хати нові поставлю у три віконця, а потім, то й старі розвалились. Може, його на добре й учено, та, мабуть, панську істоту не переробиш. Все село, як за стіну засунулось, такі смутні всі, що сумно й глянуть, тільки горпина трохи веселенька. Тішиться малою донечкою, та й про громадське лихо забуває. Та не минула й її лиха година. Занедужала дитинка, кричить, плаче. Горпина сама плаче над нею, та нічого не врадить. Бігав старий свекор до лікарки. Нема дома. Та навіть із молодиць нема нікого. Всі на панщині. Далі за горпиною прийшли. Чому не йдеш? Мене дитина не здужає, каже вона, плачучи. Панові треба робити, а про твою дитину байдуже. Мусила йти. Узяла дитину, обгорнула та й пішла. А воно, біднесеньке, кричить та кричить. Дойшли, пан стрічає сам. Такий гнівний. Крий мати Божа. Почав її словами картати, а дитиночка на руках так і пручається. Кричить. Пан іще гірш розгнівався. Геть ту дитину. гукнув. Геть. Треба мені робити, а не з дитиною панькатись. звелів десятнику додому однести. Ой, паночку, голубчику, благає його горпина плачуща. Нехай же я хоч однесу сама. Паночку мій, будьте милостиві. Це моя дитинка єдина. Неси, неси, каже десятнику. А ти роби діло коли не хочеш кари здобути. Понесли дитинку полем, і ще довго горпина чула дитячий плач, жалкий та болізний. Далі все тих, а там і зовсім затихло. Як уже вона там робила цей день? Увечері прибігла додому, аж дух їй захватило. Дитинко моя, донечко, чи ви ж доглядали її, батеньку? Скажіть же, бо що як? Та годі побиватись, дочко, каже старий свекор. Дякувати Господові, втихла трохи. Та ненадовго. Вночі прокинулося знов, та ще гірш страждає, аж горить. Радилась горпина з бабами. Нічого не врадили, нічого не помоглося. А тут день уже нахопляється, треба на панщину йти. Згадала горпина, що чула колись, як дитина не спить. То настояти макові головки на молодці та й дать випити. Так вона й зробила. Нехай хоч воно відпочине, не мучиться, думає. Як дала їй, дитина зараз і втихла, засипати почала. Та так кріпко заснула і не здригнулась, як крикнув десятник на весь голос. На панщину! Положила горпина дочку в колисці, перехрестила та й пішла, плачучи. Як там її лаяли, як на неї сварились і не слухає, аби їй до вечора дождати. Перемучилась день, от сонечко вже за синю гору запало, от уже й вечір. Біжить вона додому, біжить. Убігла в хату. Тихо і темно. Вона до колиски за дитину. Дитина холодна лежить, не ворухнеться, не дише. Тату крикнула. А чого, дочко, мене лякаєш? Я був задрімав. Мала споїть і досі. Горпина й слова не промовить. Обхопила дочку руками та наче й замерла. Старий знов задрімав. Світла! Світла дайте, скрикнула. Тату, світла. Старий викреса вогню. Що це з нею подіялося? думає, та як засвітив, глянув, так і прикипів на місці. Стоїть серед хати горпина, аж почорніла і страшно дивиться. А на руках у неї мертва дитина. Дочко, промовив старий. Дочко, а що? одмовляє. Бач, як помоглося. Затихла моя дитинка, не кричить, а далі як заплаче, як затужить. Де ті сльози беруться, так і ллються струменем. Почули люди. Прибігли, говорять, умовляють. Вона мови не чує і не одірвуть от дитинки. Чоловік ходить сам, як не при собі. Свеко раж занедужав. Стали похорон ладити. От уже й домовинку принесли новеньку, всипали квітками пахучими та зіллям. Горпино, кажуть, дай дитину. Не дала, сама обмила її і положила. Час уже й нести, а вона стоїть, дивиться. Люди до неї говорять не чує, не слухає. Одвели якось, узяли, понесли. Глянула вона тоді в перші округи, перехрестилась і собі пішла, куди люди не ступлять. І вона слідком за ними, за тою домовинкою. Іде, словечка не промовить. І в церкві достояла, мов спокійна. Та як стали ховати, Боже мій милий, так і кинулась за дитям у яму. Ледве вхопили її та принесли додому, мов неживу. Хорувала вона тяжко тижнів із отри, якось Господь помилував. Вернув здоров'я, та розум не вернувся. Така вона стала якась не умі. Цілісінький день ходить мовчки та городній мак збирає. А спитати на що? А се, каже, для моєї дитинки. Взимку то все плаче. Нема маківок, Чим мені, донечку, рятувати? Аби почала перша маківочка бриніти, вже й угледить, і зараз вирве, і любує любуєю, не натішиться, то ще діло робить, порається, а тільки зацвітуть маки в городах, вона й хату покине і не вийде з тих маків. Ідеш понад городами, то й бачиш. Сидить між повними маківками в білій сорочці, гарно убрана у намисті. І сама ще молоденька, тільки як крейда біла, сидить та перекидається маківочками і всміхається, як дитина. А маки процвітають і білим, і сивим, і червоним квітом повно. 1857 рік читала. Лілія Мироненко